З яким запитом приходити на бізнес-розбори? Це таке дуже актуальне питання, тому що часто люди зупиняються і не йдуть на бізнес-розбір, бо не знають, що запитати. Але по факту ця ситуація виглядає наступним чином. Уявіть, що ви приходите у лікарню, звертаєтесь до лікаря і кажете: лікарю, у мене ось такий-то діагноз, що робити? Це так не працює. Ми звертаємося до лікаря, щоб він, як професіонал у своїй справі, зробив певні кроки і визначив, а в чому, власне, полягає проблема, дав інструменти, які допоможуть цю проблему вирішити, ми їх використовуємо і отримаємо класне самопочуття. Тому, якщо ви маєте якісь ситуації в бізнесі, в вашій діяльності і не розумієте, що відбувається, то якраз із цим нерозумінням ви приходите на бізнес-розбір. Кажете, в мене то-то, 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 не знаю, що робити, підказуй. І отримуєте інструменти, рішення, які можна впровадити.